Як ви відноситесь до відпочинку під час війни? Там, наприклад, мандрівки, походи в кафе чи кіно?
Ну, не знаю. Можливо, в якомусь випадку позитивно, в якомусь негативно. Це все ж залежить від психології людини. Якщо її підходить, якщо для неї краще відпочивати, і для неї, для її, її психологічного стану краще, нехай так буде.
Ну, якщо люди мають бажання, то чого їм не ходити? Хай ходять. Що зробиш?
А як відпочиваєте ви?
Я не відпочиваю, я працюю.
Я на роботі. Я не відпочиваю. Я сплю вдома, нікуди не ходжу.
<laughs> Ми відпочиваємо, гуляємо з дітьми просто по вулиці. Е, Інколи ходимо в якесь, я навіть не знаю, ну, дитячі якісь такі от парки.
В принципі, чи переїхали, чи тут залишаються по якійсь причині, то чого не піти в кафе, не повечеряти або не випити кави.
Я відношуся негативно, мені це не подобається. Не знаю чого. Може того, що мій чоловік пішов на війну служити.
Я вважаю, що людина повинна відпочивати. Просто цей відпочинок повинен бути такий моральний, який її задовільняє. Хтось там любить читати, хтось любить смачно поїсти, для когось це відпочинок, хтось любить подорожі.
Як ви відноситесь до відпочинку під час війни, там, наприклад, мандрівки, походи в кафе чи кіно?
Ні, ні, у мене хлоп, хлопці син на війні, саме в цьому, да, в Донецькій області. Ніяких, ніяких не може бути, я саме веселився, саме ти що, на що цього проти? Я проти.